Така людина, до якої треба звернутися, коли ви вже маєте багато питань, то ви можете знайти собі свого викладача або можете звернутися до мене. Але коли ви напрацювали, розумієте, і коли у вас є багато питань, ви можете просто працювати самостійно, і я вам розказала, як це зробити. Окей? Зрозуміло? Повністю все на свої плечі і все спрацьовує добре. Хочу сказати, що завдання з кожним разом на іспитах все легше і легше. І діти все гірше і гірше пишуть іспити. Яка основна помилка в математиці? Я дослідила, і я можу вам сказати, що основна помилка – це неуважність. Не так, як ви не знаєте якоїсь теми, а те, що ви